Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді габаритні ліхтарі з логотипами марок авто. Це ліхтарі виробництва Туреччина, дуже хорошої якості. Вони працюють від дванадцяти від двадцяти чотирьох вольт. Ось такі проводи у них виходять. Ось так він виглядає. До кожного ліхтаря йде ось такий комплект кріплення. По розмірах ліхтарі сто п'ятнадцять міліметрів шириною, сорок п'ять міліметрів висотою, п'ятнадцять товщина і монтажна відстань отворів кріплення сімдесят п'ять міліметрів. Ось так вони класно світять. Вони у нас є на Scania, Renault, Mercedes, Iveco, Volvo, MAN, D A F і виробники напівпричепів KOGel, SCHMITZ і KRONE. Це ліхтарі білого кольору. Також у нас є такі самі ліхтарі з такими самими надписами червоного кольору. І є такі ж самі жовтого кольору. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.